Усім привіт! Мене звати Катерина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене в планах обрізка квітучих декоративних рослин. Буду починати з гортензій, продовжувати трояндами. Ось тут у мене вони зростають і ще трошки на клумбі. І ще буду стригти гібіскус, бо восени не встигла це зробити, хоча планувала цього разу саме восени робити стрижку. Ось зараз буду починати з гортензії. Хто пам'ятає, хто підписаний на мене, а хто ні, то нагадаю. У мене ці гортензії висаджені минулого року, вони були зовсім маленькі, це було їх перше квітнення. І ось так вони виглядають, я їх не обрізала на зиму і, як бачите, вони досить непогано вистояли. Тож зараз буду їх прострігати і покажу, як я це роблю з молодими кущиками. Ну що, будемо починати. В принципі, такі базові принципи обрізки, вони єдині для всіх рослин. Це те, що ми будемо видаляти все, що дуже тоненьке, все, що якесь криве або погано перенесла зиму. У мене тут є декілька ось таких дуже-дуже тоненьких гілочок, ось тут можна їх бачити. І вони мені не потрібні, бо нічого гарного з них не виросте. Я хочу мати, щоб у мене було там не прям багато, але щоб суцвіття були великі, тому я буду робити обрізку саме для такого результату. Тож спочатку я вирізаю все, що тоненьке та поганеньке, скажімо так. Так, у мене тут є декілька кривеньких, скажімо так, суцвіть. Вони такі, тому що ще ось ці пагони були вони дуже слабкі, а суцвіття досить важкі, і через це вони просто нахилилися, коли був дощ, і ось так покривилися. Я не одразу помітила і тому нічого не встигла зробити. Але вони досить непогані щодо їхньої товщини, тому я їх буду просто обрізати так, щоб цього року на них у мене виросли нові пагони. Так, мабуть, ось тут буду щось прибирати зайве. Зараз подивлюсь. Якщо щось находить. Так, ну ось тут.
Вона така крива. Зараз покажу, ось така поведена гілка, але я можу залишити тут бруньки на цьогорічний зріст. Я буду залишати дві бруньки. Знизу ми відраховуємо одна, друга і зрізаємо. Десь 1,5 сантиметри я відрізаю від бруньки. Ось так. І так само буду робити на інших. Ось ця у мене також дуже крива, але пагін досить гарний. І до цього рівня він рівненький. Це вже потім його почало крутити, тому також буду відрізати. Така сама історія з оцим, він кривий, ось так, але ця частина вона рівна. Не було таких кривеньких, як у мене, то після того, як ви прибрали тоненькі або померзлі, у вас залишаться ось такі рівні пагони. Я вже казала, я буду різати на дві бруньки знизу, тому що чим більше ви залишаєте бруньок, тим більше пагонів нових у вас буде давати одна гілка гортензії. І, відповідно, більше у вас буде нових гілочок, на яких будуть ось такі суцвіття. Щоб суцвіття були більше за розміром, їх треба, щоб було менше. Тож, чим менше буде гілок, тим більше буде суцвіття. Ось цим ми керуємось і таким чином і все підрізаємо. Тож, відраховуйте одну, дві, максимум 4 можна залишати бруньки знизу. Я відрізаю на 2.
Так, у мене тут були встановлені ось такі опори, бо я минулого року купила лише ось таку маленьку, її не вистачало. Цього року буду купувати щось більше для того, щоб утримувати гортензії. З кожним роком гортензія буде ставати все товстіші, ось ці основні гілки в неї, стовбурочки, і є вірогідність, що не потрібна буде взагалі підтримка. Але будьте готові до того, що якщо у вас суцвіття будуть великі, там ось такі, і у вас в регіоні є дощі, або у вас автополив, який розпилюється, то може бути таке, що суцвіття будуть мокнути і нахилятися до ґрунту. Щоб цього не було, можна просто ось так підв'язувати. Я поки що, мабуть, це залишу, і коли вже куплю ось такі підпори, пристосовані до цього, тоді <laughs> приберу ось ці свої саморобні. Ну і таким же чином буду далі продовжувати обрізку інших гортензій. Ну що ж, з гортензіями я закінчила. Ще одна у мене залишилась на основній клумбі. Там я буду потім робити підрізку. Ну, а зараз переходжу до троянд. Ось тут у мене є такий бордюр, де зростають троянди. 4 з них я висаджувала 2 роки тому. У мене є про це відео, скину посилання. Ось ця остання, це у нас зростала, вона така найпотужніша, бо досить стара, і я її просто пересаджувала. Тож зараз буду обрізати. І ще ось ця у мене лемон рококо, якщо не помиляюсь, тут зростає. Це вони в мене вже бордо оприскані стоять, робила обробку. Тож вона якась у мене така, ну, слабенька. Тобто, якщо ось ці повиростали гарно, а ця вона так і зростає. Я, мабуть, дам їй ще цього року шанс і Буду її стимулювати, подивлюсь, бо кущ має бути за характеристиками такий самий, як ось ці, тобто там метр десь, метр 20 заввишки, але <laughs> не ось така малявка. Я ще попрацюю з ним цього року, якщо ні, якщо він такий залишиться, можливо, у мене якийсь пересорт і це якийсь карликовий варіант, там, наприклад, більш такий горизонтальний, тоді буду пересаджувати її на інше місце, а замість неї куплю якийсь інший кущик троянд. Ось, зараз буду підрізати. Буду дивитись на бруньки, прибирати все зайве, все тоненьке. І ось цей кущ останній, який у мене дорослий, я його досить коротко завжди ріжу, тому що він дає дуже високі пагони. Щоб він не виділявся на фоні інших, я йому роблю більш кардинальну обрізку.
Let me know how you want. Let me know how you want.
Ну що ж, з трояндами у цій зоні я також завершила. Ось так вони на зараз виглядають. До речі, складно обрізати після бордоської суміші, бо вона все пофарбувала і дуже погано видно бруньки, які вже почали прокидатися. Тож, я думаю, краще троянди обробляти чимось <laughs> безкольоровим. Буде трошки зручніше. У мене просто залишалось бордо, і я вирішила обробити. Вирішила, що гірше не буде. Ось так, але важко, важко орієнтуватися, де краще обрізати. Тож, може, вам мій досвід такий буде корисний. А я зараз вже буду переходити ось туди на клумбу, на свою улюблену, яку я, мабуть, цього року знов буду трошки переробляти. Так, ну що ж у мене тут фронт робіт. Також гортензія одна, вона, до речі, більш така слабенька у мене. Може ґрунт, може місце тут менш сонячне, їй не подобається. Троянда одна, і з того боку ще дві маленькі і два великих гібіскуси. Ось цей фіолетовий і на тому боці у мене біленький. Це те, що буду зараз обрізати. До речі, про гібіскус, про його обрізку, як його розмножити, у мене є окреме відео на каналі. Минулого року я знімала, дуже корисне, багатьом сподобалося. Залишу вам посиланнячко. Якщо цікаво, якщо вам ця тема потрібна, то подивіться. А я зараз буду приступати все це також стригти.
Tell me now how you want. Tell me now how you want.
Подивимось на результати. З цією стороною я вже закінчила. Ось така у мене купа гілок від гібіскусу. І ось такий він має вигляд на зараз. Так, я стрижу ось так, дуже коротко, дуже кардинально. Мені так подобається. Мені подобається, як він виглядає. Він впродовж літа все одно набирає дуже велику зелену масу, дуже багато квіточок. Я роблю так вже не перший рік, і я повністю задоволена результатом. Якщо ви зі мною не згодні, маєте на це повне право, можете залишити коментар мені під цим відео, і ми з вами про це поспілкуємося, якщо цікаво. Ось так. <clears throat> І що в мене тут? Троянда, гортензія обрізання. Потім буду обрізати з цієї сторони, вже не буду вам показувати, щоб не затягувати це відео. І що в мене ще буде в планах, але трошки пізніше. Ось тут у мене зростає кизильник, і я хочу його звідси, мабуть, пересадити, бо він дуже великий зростає, і мені не подобається. Я купувала його як низький, а вийшло ось так. Тому хочу замінити його на інший, вже замовила, буду висаджувати, коли приїде замовлення до мене. Ще у мене тут барбарис, бересклет. Барбарис у мене до середини лютого стояв зелений. Потім у нас були дуже сильні морози, до мінус 15-18 вночі, і ось ці всі листочки, вони пожовклі. Є вірогідність, що якісь гілки постраждали, померзли. Хочу трошки почекати, поки будуть більш явні бруньки, і потім вже його стригти. Так само у мене з того боку є молоденький барбарис, буду чекати бруньки, щоб зрозуміти, що там вижило, що ні. Ось, і ще у мене, а вже ж, ось цей ялівець величезний, треба його сформувати, щоб він був не ось такий лопатий страшний. І <clears throat> якось не дуже в мене перезимували самшити. Ось цей такий жовтий, той значно кращий, теж треба буде їх стригти, але це пізніше, коли вже буде така стійка погода. І треба це робити не дуже пізно, щоб не було жарко, спекотно, бо погорить листя. Ось такий план робіт. До речі, погляньте, скільки у мене тут сіянців гібіскусу.
Ось саме через них хотіла робити обрізку восени, але щось у мене до цього руки не дійшли. І ось маю таке, буду викопувати, може десь посаджу, може комусь подарю. До речі, якщо потрібно, то можу відправити комусь, але я не знаю, це, скоріш за все, фіолетовий, але може бути й білий. Якщо комусь потрібно, пишіть, я залюбки його перевалю в горшик і відправлю вам. Ось такі мої справи на сьогодні. Буду продовжувати. Купа роботи в садочку, на клумбах, все це ще потрібно обробити. Тож, садівники, набираємося енергії і працюємо. Всім гарного дня, гарної погоди і миру. Це головне зараз для нас. Всім па-па!